Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із вітряної Харківщини. Вчора вранці так причепурила свій квітник, поприбирала всі пелюстки під трояндами. Хотіла відзняти відео, і ви знаєте, мені не вдалося це зробити. У нас вчора був скажений вітер, який так сильно нахиляв мої троянди, так сильно тріпав їхні квіти, пелюстки летіли, знаєте, як на Новий рік конфеті. І так мені і не вдалося зробити, так і не вдалося відзняти відео. Сильно задував камеру, сильно задував мікрофон вітер, і тому відео відзнімаю сьогодні. Прокинулася зранку, сьома ранку, тільки на сонечко піднялося, щоб краще раз ви змогли роздивитися троянди, їхній колір. І заплановане відео про коралові сорти троянд у моєму квітнику. Почнемо. І так, почну із троянди японської селекції корал_желе Кавамота, дві тисячі одинадцятий рік. Ось отак вона у мене зараз виглядає. В моєму квітнику корал_желе росте другий рік. Зверніть, будь ласка, увагу на цю красу-красу. Яка ж вона гарнезна, ця троянда. Ну, по-перше, краса самих квіточок, дивіться. Квіти неймовірно красивого забарвлення, рожево-лососевого, коралового забарвлення, бачите, які. На відцвітанні трішечки вигоряють. Але що значить відцвітання? Квітка тримається не менше десяти днів. І оцей ось кущик, який в мене квітне вже більше двох тижнів, і з його суцвіть я прибрала лише дві квіточки. От почистила суцвіття, прибравши дві квіточки. Все. Дивіться, як же гарно виглядає дана троянда. Е, зараз у мене цей кущик заввишки десь сантиметрів вісімдесят. Як ви бачите, кущик прямо стоячий. Дуже виглядає, так, бачите, святково він. Прекрасна троянда, я її дуже полюбила. В минулому році це була героїня багатьох моїх відео, можете переглянути на каналі, все є. Прекрасно себе поводить, нічим не хворіла. Написано, що вона може мати заввишки, висоту може мати сто вісімдесят навіть сантиметрів, але кущик тримає сам себе. У мене не було такого. Минулого року максимально вона досягла висоти дев'яносто сантиметрів. Цьогоріч ось перше цвітіння це вісімдесят сантиметрів. Все.
Подивимось, як вона себе поведе надалі. Можливо, на друге цвітіння вона наростить свої пагони. Але, знову ж таки, нагадаю, що в мене всі троянди цьогоріч були вирізані до рівня ґрунту. Можливо, цей факт не дав можливості їй гарно розвинутись на перше цвітіння. Обійду зараз весь кущик, дивіться, як він виглядає зі звороту. Ось від кореня, листочки, які в неї матові, такі шкірясті, гарні. Краса самої квітки вражаюча, дуже гарна. Аромат навіть має такий, знаєте, він не сильний, але ніжний. Але краса квітки, ну це просто щось неймовірне. Дивіться, краса самої троянди, оці рясність у суцвіттях, вона просто вражаюча. Ось показую повністю. Далі наступна її сусідка. Корона, посадила її цьогоріч, Кавамото, дві тисячі десятий рік, Японія. Ця троянда відноситься до чайно-гібридних. Дивіться, яка в неї цікава квіточка. Бачите, пелюстки такі, наче, знаєте, із гофрованого паперу. Такі гарні. Колір такий яскраво-кораловий, холодний кораловий. Такий є відтінки малинового, а на звороті, бачите, реверс такий е, світло-кремового кольору. Ось отака троянда. Е, коли розкривається пуп'янок, бачите, вона такого якогось малинового, малиново-помаранчевого кольору, а далі ось отакі ось квіточки. От зараз камера точно передає колір. <clears throat> Квітка окремо тримається не менше десяти днів. І, до речі, вчора був, як я вже говорила, сильний вітер, жодної пелюстки під цими трояндами немає, бачите? Нічого не облетіло. Прекрасно тримаються квіти. Зараз у мене кущик заввишки десь сантиметрів п'ятдесят від ґрунту. Подивимося, як вона буде надалі розвиватися. Це чайно-гібридна троянда. Листочки шкірясті, товсті, матові. Е, поки що нічим не хворіла троянда. Я нагадаю, що цьогоріч я, про, я роблю спроби перейти на екологічні методи захисту своїх рослин і використовую триходермін для обробок. Уже тричі обробила триходерміном, і він у мене знаходиться у ґрунті. Але в нас сухо, бачите, сухо, от не дивлячись на те, що дощики начебто і йдуть, перепадають, але оці вітри, вони швидко висушують ґрунти, тому буду поливати сьогодні свої троянди, ось отак.
Далі, наступна троянда – це Лоран Каброль. Теж посаджена в мене цьогоріч, молоденька троянда, вірніше посаджена вона восени, а це її перше літо. Гарна троянда, ну що скажеш? Теж такого коралово-лососевого кольору. Виробник у Лоран Каброля Масад, Франція, дві тисячі дев'ятий рік. І не дивлячись на те, що порівняно це вже такий немолодий сорт, але, але перші враження в мене від нього дуже гарні. Квіточка окремо тримається не менше тижня, дуже гарна, красива, зараз відвернулись від мене. Дещо нагадує корал желе, але більш яскрава квітка за кольоровою гамою. Коли розквітають пуп'янки, вони дивляться всі вгору, а коли квіточка розцвіла, бачите, вона важка, така, мабуть, із-за цього нахиляється вниз. Ось така. Кущик, як ви бачите, він хоче бути розлогим, тобто зайняти якомога більше місця. Ось така, теж листочки, дивіться, такі шкірясті, вони напівглянцеві, гарні. Знову ж таки, поки що нічим не хворіла. Бачите, новенькі паганчики червоненькі наростають, тобто, я думаю, вона буде щедрою, ця троянда, і вона мене не розчарує. І відкриття цього сезону в мене, дивіться, яка це троянда. Це у мене троянда Джет_сет. Впізнали її? Джет_сет. Це французька троянда Ла Парейре дві тисячі шостого року. Тобто, бачите, їй близько двадцяти років, але не дивлячись на такий вік для троянди, ми ж з вами знаємо, що кожен новий сорт у троянд, він кращий, ніж старий. Чому? Бо селекція ж не стоїть на місці, вона працює над виведенням все нових сортів із кращими характеристиками. Але раз ця троянда така популярна, значить, це дуже вдалий сорт. Мене вона зачарувала відразу. Я багато вивчала цей сорт, і перед тим, як посадити, багато про нього що читала. Всі відгуки були схвальні, і я приєднуюсь до цих відгуків. Вперше в мене зацвіла ця краса, ну що тут скажеш? Що сама квітка дуже гарна, красива, дивіться, от вона розцвітає таким кольором яскраво-кораловим, знаєте, такий колір якогось кавуна. <laughs> А потім квіточка висвітлюється, стає, знаєте, такою, як наче перламутровою. Особливо це чудово виглядає от зворот пелюсток, такий реверс, він ем, такий світлий, бачите, білий, і за рахунок цієї гри кольорів троянда виглядає дуже-дуже красиво, от таким перламутровим сяйвом світиться. Дивіться, малесенький кущик квітує вперше, а вбраний у квітки так святково. Бачите, виглядає. Знову ж таки, жодної пелюстки під нею немає. Довго тримає квітку, ще жодна квітка не облетіла. Ну, це просто знахідка, а не троянда. Листя, дивіться, яке красиве в неї. Велике, зелене, шкірясте, напівглянцеве, бачите, ось таке. Значить, що? Значить, шкідник його не прокусить. Ось важко буде пробратися шкідникам і, відповідно, занести якісь хвороби. Не хворіла. Бачите, ось внизу наростають новенькі червоненькі пагони. Ось червоненький пагін пішов рости. Бачите, оця квіточка відцвітає, от відцвіте, а вже їй на заміну буде новенький пагін із, отут уже пуп'янки готуються, уявіть собі. Тобто це троянда безперервного цвітіння. Прекрасна. Боюсь стати так, щоб вам, щоб не затуляти цю троянду, щоб тіні від мене не було. Але ось отак вона виглядає. Це в мене така тут коралова композиція. І трояндочка от за ними росте. Це тло для моїх коралових троянд. Це троянда така, знаєте, напівплетиста Цезар. От начебто в її кольорі немає нічого коралового. Тут є жовте, біле, рожеве, але у комплексі деякі трояндочки теж виглядають такими, знаєте, дещо кораловими. Знову ж таки, гра кольорів, як я люблю. Трояндочка молода у мене, росте другий рік, поки що нічого сказати не можу, але краса квітки кожна є. І отаких от суцвіть мене зачаровує. До речі, Цезар – це країна-виробник Франція, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, Мейланд. Е, прекрасно, теж дивіться, як мені, як вона виглядає в суцвітті. Гарно, шкірясті листочки, думаю, теж вона така нехвороблива.
І мені вона подобається, ця троянда. Там ще продовжує квітувати П'єр де Ронсар. Отак вони поруч ростуть. П'єр де Ронсар. Оця моя троянда Цезар, яка дещо схожа. От ви знаєте, вона дещо і схожа на П'єр де Ронсар, але більш такого коралового кольору. Ну і тут коралова кімнатка, у яку я ще замовила е, троянду Джекіс Фаворит. <laughs> І вже її чекаю, чекаю. Хочу отримати, доповнити, трішечки тут пересадити свої троянди. І тут у мене вже буде така, знаєте, з відливами коралова композиція. Ну і ще вам зараз покажу деякі троянди свої в такій гамі. І ось отак квітує троянда мері_енн. Дивіться. мері_енн – це виробник Тантау, дві тисячі десятий рік, Німеччина. Її називають сестричкою Чіпендейла, цю троянду. Чайно-гібридна троянда. Оце отут сонечко потрапляє, бачите, як вона виглядає, ця троянда. І ось отак. Сьогодні нічого не прибирала, не робила. Вчора був страшенний вітер, як я вам уже говорила. Деякі пелюстки, ось бачите, під нею осипалися. Але в цілому, дивіться, троянда виглядає прекрасно. Квітне вона отакими суцвіттями. Від Чіпендейла відрізняється тим, що має дещо яскравіші квіти, у цвітінні яких є теж коралові отакі от кольори. Бачите, розквітає окрема квіточка, така ось вона більш помаранчева, з рожевими підтонами, а потім набуває отакої кораловості, і, ви знаєте, разом виглядають оці всі квіти, як коралові. Бачите, гарна троянда, зараз заввишки десь метр у мене, кущ має розлогий, тобто це треба теж враховувати, коли висаджуєш цю красуню, бо вона хоче займати багато простору. Вона, ось бачите, як якийсь краб у різні сторони пагони направляє. І отак вона зараз виглядає. І це дуже гарно її садити поруч із Чіпендейлом. Чому? Тому що Чіпендейл уже відцвів, уже обрізаний, а мері_енн підхоплює цю естафету. Бачите, яке суцвіття гарне.
Ось так. Листочки шкірясті, нічим не хворіє. Підрізана була до рівня ґрунту, і от зараз так відросла ця красуня. Гарна, гарна красуня. А осіннє цвітіння її буде ще більш яскравим. Воно, знаєте, таке, квіточки будуть майже червоного кольору, такого рожево-червоного кольору. Ну і ще дві трояндочки у таких коралових лососевих відтінках. Це троянда вувузела, виробництво Нідерланди, Де Рутер, дві тисячі одинадцятий рік. Що говорити про троянду? Я минулого року скільки про неї зняла відео, скільки в мене є матеріалу на каналі. Вона квітувала до самих морозів і в морозах, і під снігом, в грудні вона в мене квітувала, ця троянда. От як почала у червні, так і продовжувала до самої зими. Дивіться, які квіточки. Ну, вони просто чарівні. Повністю ця троянда ніколи не відкривається. Отак і зберігає оцей бутон. Бачите, піоніовидну таку форму. В центрі квіточка ось такого помаранчевого кольору, а пелюстки, які оточують оцей центр, вони мають рожевий, такий лососевий, кораловий колір. Гра кольорів, все як я люблю. Прекрасна троянда, чайно-гібридна, здорова. Дивіться, яке листя в неї глянцеве, прямо велике, красиве. Ем, кожне, кожен пагін – це букет. Бачите? Прекрасна троянда, дуже багато трояндочок окремо у суцвіті, буває, що і тринадцять, і п'ятнадцять штук на одному пагоні. Прекрасна троянда, довго тримається, дуже благородно старіють її квіти, не облітають. До кінця цвітіння вони вибілюються, набувають якогось такого зеленкуватого кольору. Ну, ось можна спостерігати на прикладі цієї троянди. І е, тижня зо два вони тримаються на пагоні. Прекрасна троянда. І троянда Едіт. Едіт – це зрізочний сорт Девіда Остіна, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дивіться, яка троянда. Вона начебто підіграє вувузелі і, знаєте, виглядає, наче вувузела відкрила свою квітку. Ось так я спеціально їх разом садила, щоб один кущик підтримував інший.
І теж, знаєте, троянда така непередбачувальна у своїй кольоровій гамі, може дуже сильно змінювати її, може бути більш помаранчева, менш помаранчева, більш рожева. Можуть бути у неї пуп'янки з такими, знаєте, майже чорними смужками, такими вишневими, наче чорними смужками, мазками на пелюстках. Дуже гарна гра кольорів, дуже чудова троянда. Подобається, не хворіла теж нічим, квітує безперервно. Одні квіточки відцвітають, зрізаються, інші зацвітають. Дивіться, пелюсток під ними немає. Сьогодні нічого не прибирала у квітнику. І отак от чудово виглядають ці дві трояндочки. Ну просто чарівні. Ось такий короткий огляд моїх коралово-лососевих троянд в такій гамі. Весь квітничок виглядає зараз, не дивлячись ні на що, прекрасно. Дивіться, продовжує квітування моя Гламіст Кастл. Он, бачите, на Poet's Wife є окремі квіточки, Tranquility, он, бачите, як цвіте. Чудово, прекрасно. Вітром же вчора її хитало, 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 хитало. А вони тримаються, мої трояндочки. Під пілігримом багато пелюсток, бачите, лежить. І Чарльз Дарвін, дивіться, який гарний. Який же ж він гарний, Чарльз Дарвін. Ось, пані Лено, це і у вас буде такий Чарльз Дарвін, дивіться. Дивіться, який він гарний. Ось так він змінив свої кольори квіточок, бачите, вже цвіте довго. В минулому відео я його вже показувала, як він цвіте, бачите? І пелюсток під ним немає. Ось отакий гарний Чарльз Дарвін, ну просто фантастично гарна троянда. А он Рояль де Даль, бачите, Гольдельзе. Ну і по порядку Мулінекс, он, дивіться, Golden Celebration, Lady of Shalott. Не буду вже все показувати, і так відео дуже і дуже довге. Показати є що, повірте. Покажу ще везаліус і буду завершувати, адже везаліус – це щось неймовірне. Не дивлячись на те, що багато квіточок вчора облетіло, але, але, ну скажіть же, ну що, ну що, ну що можна сказати? Ну, ну гарна троянда, ну просто чарівна, гарна троянда. І зараз в променях вранішнього сонця вона виглядає якось так, знаєте, казково, загадково.
Ну, чудово. Не знаю, чи то я так люблю троянди, <laughs> чи всі розділяють зі мною таке захоплення, але, але, але. Ну, на сьогодні у мене все, шановні. Дякую вам всім за увагу. Як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!